Правоохоронці Шостки приймали вітання з нагоди Дня Нацполіції України. Зокрема, від народного депутата України Ігоря Молотка. Він наголосив на важливості роботи поліцейських в умовах повномасштабного вторгнення.
А зараз, при повномасштабному вторгненні, ви зі зброєю в руках стали на захист Шосткинщини, на захист України. Ви сьогодні дбаєте не тільки про спокій і захист громадян, ви допомагаєте вижити людям в реаліях військового часу. Зазвичай буває так, що на прикордонні, там, де ведуться постійні обстріли, люди відрізані від цивілізації. Єдина ниточка, яка з'єднує їх з зовнішнім світом, це поліція.
Олена Прачук, голова Шосткинського міськрайонного суду, побажала поліцейським сил витримувати найгірші прояви людської поведінки, з якими правоохоронцям доводиться стикатись щодня.
Ви не спите ночей, ви аналізуєте тонни інформації, щоб знайти, виявити і вже оцю зерно передати далі в суд. Я не знаю, де ви знаходите сили. Я не знаю, де ви знаходите, от стикаючись з такими і страшними, і найжорстокішими проявами людської поведінки. Я не знаю, де ви знаходите сили бути і залишатись чуйними, щирими, відданими. І велика вам подяка за вашу роботу.
Відзначив поліцейський міський голова Микола Нога.
Дякую вам за підтримання громадського порядку на території нашої громади, за свободи, які тут утримуються, і за Україну. З святом Національної поліції всіх вас вітаю.
Начальник Шосткинського районного відділу поліції Ігор Нагорний, звертаючись до своїх підлеглих, зауважив, що поліцейські повинні не тільки стояти на стражі правопорядку, а й підтримувати віру людей у силу української держави.
Я щиро дякую вам за службу, вірність присязі та відданість українському народу.
Ряд правоохоронців був нагороджений грамотами.
Грамотами нагороджується старший слідчий слідчого відділу Шосткинського районного управління поліції, капітан поліції Демченко Катерина Валентинівна.
Дякую.
Служу українському народу.
Треба зазначити, що напередодні правоохоронці приймали вітання в обласному центрі. Голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх вручив сертифікат на чотири поліцейських автомобіля підвищеної прохідності на базі Рехау «Дастер». Одна з автівок передбачена Середино-Будському відділенню поліції. Воно знаходиться в одному з найвіддаленіших громад області. Середино-Будська громада щодня обстрілюється ворогом, фіксуються спроби проникнення ворожих Д Р Г. Своєчасне і оперативне реагування поліції – це врятовані життя людей, наголосили у Сумській обласній військовій адміністрації.